Так, всім привіт! Сьогодні у нас ось такий евакуатор Iveco на установочку лінз. На установочку лінз. Ось така у нас фарка тут. Місця не дуже багато. Тобто там сантиметрів 10 по вертикалі. От, і там у нас габарит. Ну, габарит залишиться, в принципі, я думаю, лінзи під гайку. Планую все-таки, мабуть, поставлю AMS Z3S, обзорчик є у мене на каналі. Так, спробуємо відкрити капот, покажу, що тут. Так, ось така у нас тут фара велика. Вона сантиметрів, мабуть, 80 в довжину. Фари у нас AL Bosch. І, по всій видимості, вони на поліуретані. Ну, такий силікон. Більше на силікон щось схоже. Так, у нас тут місця не дуже багато. У нас така кришечка тут під скос. Ну, то вже я, мабуть, зніму фари і потім покажу. Так, і ще подивився в інтернеті, мені здається, тут <clears throat> зверху вона кріпиться і збоку повинна вищолкуватись. Ну, це я зараз буду знімати, буду дивитися, як вона знімається, покажу вам. Так, відкрутив 4 торкси на 30 і там просто кліпси, ну, зверху відкрутив торкси і просто тянем на себе. Ну, це я вже вищелкнув. Так, і ось тут у нас під фарою є теж болт. Зараз буду дивитись. Ага, у нас тут зірочка ще є. Зірочка під фарою. Ну, тобто, таке. Я подивився відео, щось я не знайшов ні одного відео в Ютубі, як знімати фари. Тому вирішив записати це. Так, тут ми теж відкручуємо. Ну, процес ще покажу. Ну, тобто у нас тут раз, два, три. Ось тут трос вищелкнув. Ось тут він був. Ось тут. Ну, це і так все видно, в принципі. І ось цей болт. Зараз я це все відкручу і подивлюсь, чи зніметься вона, чи ні. Так, хлопчики та дівчатка, ну, це італіянська машина, і тут просто це не робиться. Щоб зняти фари, ось дивіться. Ну, железяку я цю убрав. Потім вона у нас трошки вийшла сюди. Думав оцю решотку знімати, але дивлюсь, що воно це не потрібно, фару вверх, вгору можна. Ось оці на 13 ржаві такі мегаболти відкрутив. Але там за оцією пластмасою ще прикручене вухо.
Ну як оце назвати? Ось тут на крестик маленький, той стандартний сюди не підходить викрутка, тобто менша. І там зараз збоку дивлюсь, там кліпса є. Кліпсу потрібно просто натиснути. Зараз включу фонарик. Вон біла кліпса, і мені її потрібно відтиснути, щоб я міг оцю накладку зняти. Ну, тобто зараз я зйомку зупиню <laughs> і буду виковирювати цю штуку. Дивіться, щоб зняти оце вухо, потрібно зламати три кліпси оці. Ну, вони реально задубівші, вони не знімаються ніяк, і доступу до них ніякого немає. Тобто буду потім виковирювати і щось їх там приклеювати, я не знаю. І тепер у нас фара ось так от одною лівою рукою вилазить. Вона здорова. Так, ну давайте на світу подивимось, що тут у нас в кришечці. Тут у нас під отаким кутом стоїть лампа. Тобто реально тут від края роз'єма до корпуса там 2,5-3 см. Тобто сюди велика лінза з радіатором, ну, не зайде ніяк. Тому тут без варіантів, тільки лінза під гайку. Ну, буду далі ковиряти. Так, і ще один момент. Я хоч уже і полюбив цю машину дуже сильно. Оці болти потрібно поставити назад, тому що вони не потрібні. Я їх помажу літолом, тому що вони вже почти не відкрутились. Тому краще це зробити зараз, ніж там потім хтось буде <laughs> відкручувати і не зможе відкрутити. І потім оці болти помажу зараз, оцю железяку поставлю на місце. Так, ну, поїхали далі. Так, з лівої фари у нас верхня майже без зусиль вищелкнулась, тому я не буду оці вищолкувати, щоб їх ще й не доламати. Уже залізу сюди так, як воно і є, і відкручу по місцю. Так, все, пішли розпаковувати фари. Оце неправда, я вам відповідаю, це неправда. Це не грузовик 2015 року, це просто яка. Хочеться ще сказати, що у нас від лампи, от якщо це край, то до скла тут дуже велика відстань. Тобто тут на маску може світло попадати. Я не знаю ще, ну подивлюсь, як воно там буде ставати.
Ну, коротше, будемо, мабуть, AMS Z3S ставити, щоб менше там блочків, всякого добра, тому що, можливо, ще обманки знадобляться для цієї машини. І так, зібрав фарки. Ось такий результат вийшов. Зробив Black Style. Антихром, як хочете, так і називайте, маску. Ну, це власник так захотів. Ну, зараз буду ставити на машину. І один ще момент. У мене були обманки вчора. Машина приїжджала, я не зміг ними обманути. Вони H4, ну це не важливо. Це циклоновські обманки, це 16. Вони не спрацювали. Тому сьогодні я їздив на другий кінець міста і взяв собі інфолайти ось такі. Спробую їх. Кажуть, що вони дуже добре працюють. Я чомусь до сих пір я ще ні разу їх не використовував. Ну, от якраз перевіримо, чи спрацюють вони, чи ні. Так, ось такий у нас вийшов результат. Фари не поліровані. Ну, це робоча якби машина, тут це дуже не потрібно. Ну, надіюсь, видно, що тут я знімаю. Ось так. Ось такий вийшов результат на нашому Iveco Daily. Так, ну перевіримо, що у нас там вийшло. Зараз включимо світло. Так, і для перевірочки заведу її. Так, заводю. Це у нього помилки, там ззаду він поставив собі led фонарі. Ну, а попереднім помилок ніяких немає. Так, включаю. Так, не понял. А, то я не те включаю, вибачаюсь. <laughs> Круїз-контроль. Так, ну ось так у нас світить світло, його зараз потрібно відрегулювати. Так, це фокусування збив. Ну, ось так вийшло. Ну, в принципі, непогано. Ну, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, до нових відео. Всім пока!